Могила прадіда Олекси Федунківа, народився в 855 році, помер в 1920-му. Він подарував свою хату для читальні просвіти. Ось, і там побудовано клуб.
Історик Зеновій Федунків показує могилу свого прадіда. Чоловік разом із своєю сестрою Галиною Федунків впродовж 18 років досліджував родовід за батьківською лінією. Він з'ясував, що рід бере початок у 1730-х роках.
Родина є однією з найстарших у Дем'янові, адже має 250-річну історію.
У родовому дереві Федунків 12 поколінь та понад 600 імен, розповідає Зеновій Федунків. Під час збору матеріалів дослідник разом із сестрою обійшов усе сільське кладовище. Каже, що саме це допомогло знайти багато забутих імен та дат.
Просто масово ми із сестрою ходили по кладовищу і попереписували ще. Зараз це можна робити на телефон, фотографувати, тоді телефонів ще не було, ми ходили переписувати.
Під час дослідження він використовував метричні книги, вивчав податкові реєстри та збирав спогади родичів. Дослідник каже, взявся за роботу, щоб збагнути родинні зв'язки.
Збирається застілля, всі сідають і коли вже добре собі там вип'ють, хто кому і в яких родинних зв'язках. Такий то в мене дядько, ні, він не твій дядько. Ну, хотілося розібратися і доказати їм, що хто правий, а хто не правий.
Перші згадки про Федунківих чоловік знайшов у Йосифінській метриці 1787 року.
Тут є прізвища тих людей, які жили у Дем'янові. Велося це німецькою мовою, але прізвища тут можна розібрати: Федь Федунков, Сень Федунков і Андрусь Федунков. Це були точно брати.
Батьком трьох братів Федя, Сеня та Андруся був Федунко, якого вважають родоначальником Федунківих у Дем'янові. За словами історика, він прибув сюди з Болгарії у 1730 році. Тут займався виноробством і садівництвом.
Оцей Федунків, який прийшов перший, Федунко, казали йому, і він був маленький ростом. І йому казали Федунко. Ну, а діти вже його були Федункові.
Зеновій Федунків розповідає, що члени його родини були січовими стрільцями, також приблизно 50 людей долучилися до повстанського руху ОУН-УПА.
Дід по батьковій лінії був у січових стрільцях. Власне, в нього кличка Петлюра, бо після січових стрільців він поступив деякий час в Петлюрівську армію, до Петлюри в Вінниці. Багато дуже кличок чомусь у нас в Дем'янові такі політичні, заполітизовані. Власне, і він заклав фундаменти цього будинку, де ми зараз сидимо, і в 50-х роках допомагав батькові звести цей будинок. Був таким строгим чоловіком, любив вчити, як все робити.
Як то буває в родинах.
Зеновій Федунків розповідає, що за 295 років Федунківи із Дем'янова виїхали далеко за межі села. Нині його родичі живуть не тільки в Україні, а й в Італії, Іспанії, Канаді, Молдові, Німеччині, Парагваї, Польщі, США та Росії.
В Росії дуже багато Федунківих, не знаю їхню долю зараз, але вони писали, хотіли дізнатися, якого вони кореня, звідки вони походять, що сталося, чому вони там опинилися, бо батьки ж нічого не розказували.
Зеновій Федунків з'ясував, що його родичі уклали між собою 20 шлюбів, хоча такі союзи були заборонені церквою та потребували спеціального дозволу. Найчастіше таке траплялося у 1900-1930-х роках.
Навіть є два випадки, де одружувалися двоюрідні брати і сестра. Десь 6-8 випадків, де одружувалися троюрідні брати і сестра. Чому так було? Ну, не хотіли розпорошувати маєток, хотіли, щоб він лишався в одних руках, щоб збільшився.
Ще одна історія, яку згадує чоловік, трапилася у 1930-х роках із Петром Федунківим, молодим учителем.
То 30-ті роки, напередодні війни, кожен мав там зброю якусь, і він там якийсь пістолет придбав, 26 років був. І він десь пішов на город пристрілювати свій пістолет. 4 рази вистрелив, десь там куля перекосилася, він подивився в ствол і в той момент нажав на гашетку і таким чином вбив себе. І оце похорон величезний його. Був вчителем такий проукраїнський, і тут вся, вся родина ось стоїть таке, ну, на всю Галичину, навіть в газеті писали про це.
Зеновій Федунків каже, знання про своїх предків до сьомого покоління дає духовну підтримку в житті.
Ну, пам'ять про свою родину є отой духовний поштовх для творення сьоме покоління. Вони тобі допомагають жити, допомагають творити, допомагають виживати в скрутних ситуаціях.
Юлія Чабарак, Роман Сокирко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.